Відкриваємо. Хто до нас завітав в гості? Ой, щось нікого немає. Давай подивимося, хто ж все ж таки прийшов. Ой, подивись, хто прийшов.
Смотри.
Кого ти бачиш? Хі-хі-хі.
Котика.
А це, ой, ще один.
Смотри, мама, смотри.
Дивись, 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 ти бачиш?
Ага.
Ой, малесенький прийшов, такий гарний. Ой, подивись, ще який заглядає до тебе.
Смотри.
<laughs> Ой, Ірина, руденький, бачиш який?
Мама, смотри.
Вони всі прийшли з тобою привітатися і привітати тебе з Днем гумору. Сьогодні день сміху, перше квітня. Ну що, поїхали далі. Хто тебе ще вітає? А ще тебе вітає букварик і дзвоник. І що вони тобі принесли? Подивись, яку фішечку вони тобі принесли. Є в тебе така фішечка?
Да.
Покажи. Так, що намальовано в цій фішечці? Що всередині намальовано? Кружечок, так? Так, а який же звук ми позначаємо такою фішечкою? Давай пригадаємо. Той звук, який вміє співати, в нього ротик відкритий. Голосний. Повтори, будь ласочка. Голосний.
Восемь.
А ось така фішечка є в тебе? Покажи, в тебе є така фішечка? Скільки тут рисочок намальовано? Скільки рисочок?
Одна.
Так, і це приголосний звук, ротик закритий, він не може співати. І це твердий приголосний, пам'ятаєш, ми камінчиком його ще позначали. А отака фішечка є в тебе?
Два.
Там дві рисочки, це м'який приголосний. Пам'ятаєш, пір'їночка, пір'ячко таке було, м'який приголосний. Отакими фішками ми позначаємо звуки, які ми вчимо. А тепер давай подивимося наша країна Звукляндія. І там іде дощик, а дощик непростий, дощик з буквочок. Падають буквочки з неба на землю. Давай будемо називати, які буквочки впали. Яка це буквочка впала?
О.
Так, а це яка буквочка?
А.
Так, а що це за буквочка впала?
И.
Т, правильно, а ця буквочка як називається?
Ю.
Ні, У. Це твоя буквочка, в тебе ім'я на цю буквочку. Уля, це твоя буквочка. А це що за буквочка така?
Похо- Схоже на гірку, пам'ятаєш? Л, Л. Повтори, будь ласочка. Л. Так. А це що за буквочка впала? Як вона називається? М. М.
М.
Так, ось як багато буквочок ми з тобою вже вивчили. Треба їх повторювати. А тепер подивись, листочок до тебе завітав. І він знає, що ти вивчила вже е, звук Л. Вмієш промовляти? І він, коли ти промовляєш звук Л, він буде з тобою грати.
Да.
Ану, промов звук Л.
Л.
Ой, подивись, він побіг листочок. А листочок теж на звук Л, Л, листочок.
Л. Л.
Ой, ще побіг. А давай ще скажи.
Л.
Ух ти, яка ти молодчинка.
Л. Л.
А тепер з тобою будуть грати і листочок, і дзвоник. Дзвоник хоче з тобою пограти в схованки. Він зараз заховається, а потім буде з'являтися. А ти скажеш, де він з'являється? Над листочком, під листочком, ліворуч листочка чи праворуч листочка. Він буде дзвонити. Дивись. Ой, заховався. Бачиш, нема дзвоника. А де він зараз? Де він подзвонив? Над листочком. Бачиш? Він вгорі.
Со.
Над листочком. А тепер де він подзвонив?
Точ. Листочком.
Під листочком. Під листочком. А тепер де?
Листочка.
Ліворуч листочка, зліва, так. А тепер де він подзвонив?
Браво.
Так, молодчинка, як добре ми пограли. Ой, подивись, що це таке? Що це?
Солнышко.
Сонечко. Для того, щоб про нього розказати, треба скласти речення. Адже перше слово ти вже назвала. Що це? Сонечко. І це, це назва предмета. Ти просто назвала це, цей предмет. Напишемо це слово з великої букви, бо це початок нашого речення. А тепер давай скажемо, а що робить р- сонечко?
Кай.
Світ посміхається.
Улыбаюсь.
Так, ми з тобою назвали дію, яку робить сонечко. Воно посміхається. І в нас з тобою вийшло речення. Сонечко посміхається. Давай закінчимо, поставимо крапочку. Бачиш? Речення закінчилося. Скажи ще це речення. Сонечко посміхається. Повтори, будь ласка.
Солнышко посміхає.
Так. А тепер дивись, ми поміняємо місцями слова, бачиш? І у нас вийшло посміхається сонечко. Бачиш? Ми поміняли слова місцями. Так можна робити в реченні. А тепер подивись, дзвоник хоче промовити новий звук для тебе, який ми будемо вчити. А ти послухай і повтори за ним. Добре? Слухай. Н, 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 Ні, Ні, Ні.
Н, Н,
Повтори, будь ласка.
Н, Н, Ні.
М, Молодчинка! Отже, ці звуки не можемо ми співати. І ниточка у нас рветься. Дивись. Н, Н, Н. Ми не можемо потягнути цей звук, бо цей звук приголосний. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? Що нам заважає в ротику?
Губки.
Губки. А що ще заважає?
Зуб.
А що ще заважає? Так, язичок. Коли ми промовляємо звук Н або Н, нам заважає язичок. Це приголосний звук. Знайомся, оце дівчинка Ната. Вона завжди весела і співає пісні на-на-на-на-на. А це дівчинка Ніна. Вона така капризуля і дуже часто плаче. Ось так. Ні, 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 ні. У дівчинки Нати твердий приголосний Н. Бачиш, ми камінчик намалювали. Одна рисочка. А у дівчинки Ніни м'який. Бачиш пір'ячко? Ні, ні. Дві рисочки. Бачиш? Ми з тобою вчимо сьогодні приголосний звук Н і Н.
Ми зараз його промовляли і чули, але ми його не бачили, бо ми не можемо звук побачити. А побачити ми можемо буквочку. Дивись, я тебе віршика розкажу, як же у нас вийшла буквочка Н. Дві палички, лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Бачиш, як виглядає буквочка Н?
Мгм.
Дві палички, які стоять поруч, і ще одна ось така, яка впала між ними. Давай ще подивимося на цю буквочку. Подивись, як багато їх на екрані. Ти можеш порахувати, скільки ж буквочок ти бачиш? Скільки буквочок Н ти бачиш? Можеш порахувати?
Восемь.
Так, а подивись, як метелики на них сіли. Їм теж дуже подобається ця буквочка. І вони хочуть, щоб ти її написала. Давай спробуємо написати. Візьми, будь ласка, свій зошит, олівець і постав крапочку, де ти будеш писати. А тепер подивись на екран, як це ти будеш робити. З цієї крапочку ми велику будемо писати буквочку, а вона велика, займає дві клітинки. Подивись, будь ласочка, на екран. З цієї крапочки вниз лінія на дві клітинки. Один, два. А тепер ще одна лінія, пам'ятаєш, там же були дві палички. Дивись, і ось така лінія. Дві палички лічилочки і одна гілочка.
Между ними.
Вийшла в тебе?
Да.
А тепер пропускаємо одну клітинку і пишемо маленьку. Подивись, як ми будемо писати. А вона поміщається в одній клітинці. І бачиш, яка вона? Я тебе збільшу екран. Вона не доходить до кінця клітинки. Бачиш? Треба, не доходячи до кінця, провести ще одну лінію. Пробуй так зробити.
Що нам там далі чекає? Ух ти, дивись! Зараз у нас з тобою будуть працювати язичок. Він теж вміє гратися. Він, ти вмієш показувати язичка? Покажи язичок. Ух ти, який красивий! А тепер дивись, він буде рих- рухатися праворуч, ліворуч, ось так. Можеш спробувати? Так, а швидше? Ух ти, так він в тебе прав таки вправний, молодчинка. Попрацював, а тепер долоньки будуть працювати в тебе. Почуєш звук Н, плескай в долоньки. Приготуй долоньки. Готова?
Угу.
Слухай. А, Н, Н. Є, спіймала. Далі. Л, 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 Ні, ні, ні. Молодчинка, почула. Супер. Давай ще раз. Т, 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 М, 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 Н, Н, Н. Плескай. Так, ось зараз був звук Н. Супер! А тепер дивись, знайомся, це цікавий рюкзачок. Він приніс подарунки для дівчаток, для Нати і для Ніни. Якщо в слові ти почуєш Н, Н, ти подаруєш для Нати твердий приголосний. А якщо ти почуєш Н, Н, то для Ніни м'який приголосний. Давай спробуємо. Що це? Як називається це? Ножиці. Кажи.
Нос.
Ножиці. Скажи, будь ласка, там Н чи ні?
Но.
Н. Подаруємо для Наточки це, цей предмет. А це що таке?
Банан.
Банан. Там Н чи ні?
Банан. Н.
Так, подаруємо для Наточки, додамо цей бананчик. А це у нас поні. Поні. Який ти звук там чуєш? Н чи ні?
Ні.
Так, це для Ніни.
Н.
А знаєш, що це таке?
Лінійка. Лінійка. Який ти там звук почула? Н чи ні?
Ні.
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 Так, для Ніни. Бачиш, ми подарували подаруночки для дівчаток. А тепер дивись, дзвоник хоче сказати, що звук Н може стояти першим на початку, бачиш? А може всерединки бути, а може в кінці. Давай будемо шукати. Слово носоріг. Де стоїть Н? Як ти думаєш? Н, носоріг. На початку, всередині чи в кінці? Носоріг. Подивись, де?
Початку.
На початку. А в слові сонце. Сонце. Де ти почула звук Н? На початку.
Кінці.
Всередині. Бачиш, а ця буквочка вже стоїть. Вона тебе вже чекає. В слові лимон. Лимон. Де стоїть Н? Подивись.
Кінці.
Так, бачиш, яка це, який це звук спритний, ховається всюди. А тепер подивись, що ж це таке? А спочатку послухай. Почула?
Да.
Це була нота. Нота. І ми розберемо це слово. А я тобі його написала. Бачиш? Давай ми назвемо, який же перший звук ми чуємо в цьому слові. Яка перша буквочка?
Н.
Н. Скажи, будь ласка, вона голосна чи приголосна?
Приголосна.
Так, а ну покажи, будь ласочка, таку фішечку. В тебе на столі є. Покажи таку саму фішечку.
Разних.
Ось вона, правильно. А тепер подивись на екран. А що це за буквочка? Яка наступна буквочка?
О.
О, а вона яка, як ти думаєш, який це звук, голосний чи приголосний?
Голос.
О, так, а ну покажи, як ти, поз- яку ти фішечку покажеш? А ну покажи. Молодчинка, правильно, так. А цей звук, подивись, що, який наступний звук? Що це за буквочка?
Правильно. А це який звук? Т, Т, Т. Голосний чи приголосний? Покажи фішечку.
Три.
Покажи, яку ти фішечкою позначиш. Правильно, молодець. А останній звук, назви його. Так, правильно, яка ти розумничка, ти все правильно зробила. А порахуй, скільки буквочок? Скільки?
Чотири.
Так. А скільки звуків?
Чотири.
Теж чотири. А скільки приголосних? Порахуй, скільки рисочок?
Два.
Так, а голосних скільки?
Два.
Молодець! Ми закінчили. Дивись, у нас знову руханка. Сідай, сонечко. Ми продовжуємо з тобою. Дивись, до буквочки Н прийшли подружки. Буквочки, які ти вже знаєш. Вони хочуть з нею погратися. Давай разом з ними. Давай прочитаємо, що у нас виходить. Читай буквочку.
А.
Ан. Так, а тепер, а тепер.
Ани. Они.
Молодчинка, а тепер.
Уни. У.
Супер! А тепер давай ще раз, щоб не забудь.
Уни. У.
Перше, дивись, вгорі, вгорі. Ан.
Ан.
Далі.
О.
Н.
Н.
Он.
О.
І це тепер прочитай.
Ун.
Молодчинка. Перегортаємо сторіночку. А тепер вони будуть гратися з іншого боку. Дивись. Давай спробуємо прочитати. Н. А.
Н. А.
Буде на.
А.
Як в слові навушники. На. Навушники. А тепер прочитай.
О. Н.
Н, О.
О.
Буде но.
Н. О.
Як в слові нота. Так. А тепер прочитаємо. Н, У.
Ну.
Так, буде ну, як мама каже синочку, який балується. Ну, ну, ну. Так.
Ну.
А тепер давай ще прочитаємо. Давай вгорі читаємо.
Н. О. Ноа.
Ти, ти де читаєш? Давай, бачиш, де моя указочка? Давай будемо читати вгорі перше.
Називай.
На.
На, а тепер?
Но.
Супер, а тепер?
Ну.
Молодчинка! Дивись, а інші буквочки теж засумували. Вони теж хочуть пограти. Давай спробуємо. Ану, прочитай оце, що написано.
Н. А.
Разом.
На.
На, тепер дивись. Читай буквочку. Заб...
Нам.
Нам. Молодець. Тебе вже вийшло маленьке слово нам. Так, тут прочитай.
О.
Н, О. Бу...
Но.
Но. Добавляй.
Ні.
Це буквочка М. У нас вийде ном.
М. Нам.
Ном. Бачиш? А тепер тут прочитай.
У.
Спочатку першу буквочку прочитай.
Н. У.
Подружи.
Ну.
Ну, добавляй.
Ну.
Нум. Третя буквочка нум.
Ну. М.
Так, супер. А цю буквочку пам'ятаєш, як вона називається? Пам'ятаєш? Як молоточок стукав? Т, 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 Т.
Т.
А тепер давай їх подружимо.
Т.
Т, О, як буде?
То. О.
То. Добавляй. М.
Том.
Том. Далі. Тут подружи ці буквочки.
Т. А. Т.
Разом.
А. Та.
Та. Добавляємо.
Там.
Там. Правильно. Тут давай прочитаємо.
Т. У.
Разом.
Ту.
Ту. Добавляй.
Ту. Т.
Тут.
Ту.
Тут.
Ти. Ту.
Бачиш, у нас вийшло три слова. Том, там, тут. Які ми молодці з тобою. Яка ти розумничка. Всі слова прочитала. А в кого сьогодні день народження?
Н. Н. Пам'ятаєш? Н. Давай ми послухаємо, які ще слова є, в яких є буква Н. Так? Давай ми з тобою пригадаємо, яка буквочка все ж таки сьогодні була? Назви її, будь ласка.
Н.
Н. І вона позначає приголосний твердий і м'який. Отже, домашнє завдання буквочка дуже хоче, щоб ти її дописала в зошиті і почитала, а ще повторила ті буквочки, які ти вже вивчила. Домовилися?
Угу.
Попрощайся, скажи до побачення, буквочка.
Бачу.
До побачення.